Вітаю! Я Леонід Цехановський. Українська зброя потрібна Європі. Слухайте, ну це якийсь парадокс. Українська зброя дуже потрібна Європі, бо в неї такої немає, і ще вона не швидко з'явиться. Давайте ми з вами будемо розбиратись в цьому дивному питанні. Почнемо з всім відомого. Військова потуга Сполучених Штатів Америки відходить з Європи і спрямовується на Тихий океан для протидії Китаю. І це не примхи. сімдесят років тому Сполучені Штати Америки могли вести дві війни повноцінні, одну в Європі, одну на Тихому океані. Тому що після Другої світової війни доля Сполучених Штатів Америки в світовому В В П була більш ніж п'ятдесят відсотків. Зараз, за результатами дві тисячі двадцять четвертого року, США випускають тільки двадцять шість відсотків світового В В П з її, з їх двадцять сім цілих чотири десятих трильйона доларів. А на другому місці вже стоїть Китай і наздоганяє їх. Він має вже п'ятнадцять відсотків світового В В П. І в Сполучених Штатів Америки немає грошей роздавати зброю безкоштовно друзям і союзникам. Тому вони поставили вимогу вже не один рік, вже досить давно. Європа має захищати себе сама своєю зброєю, а й або купувати її за гроші у Сполучених Штатів Америки, в тому числі і для допомоги Україні. Добавте сюди те, що всім відомий дідо з рудою бородою любить окурка і вважає його своїм другом. Ну от на старості років йому таке привиділося. А на світовому саміті з безпеки в Мюнхені в лютому поточного року було сказано відкрито і в доволі брутальній формі про це все. І вже одинадцятого березня поточного року у Франції зібрались тридцять чотири міністри оборони країн Європи і почали радитись, як їм потратити ті вісімсот мільярдів доларів, ні, вісімсот мільярдів євро, що е, керівництво Є С виділило для переозброєння Європи перед загрозою зі Сходу. Одразу виявилось, при першій же зустрічі, що генерали завжди готуються до минулої війни. Ну, це така приказка є. Вони нічого іншого не бачили, як минулу війну. Тільки це вони й бачили. Вони не врахова-, не враховують, що війна Росії проти України змінюється дуже швидко, що війна танків перейшла у війну артилерії, а потім у двадцять четвертому році перейшла у війну дронів. Зараз вісімдесят відсотків ворогів, окупантів ми знищуємо саме дронами і в основному українського випуску.
З подивом ці генерали почули, що самою масовою САУ, самохідною артилерійською установкою в Європі є українська два С двадцять два Богдана. Парадокс? Ні. Тому що всім відома французька САУ Цезар випускається, вона випускалась раніше дві штуки щомісяця, а от за роки війни вона наростила до шести штук щомісяця. Хороший результат. Ну от шведська Арчер, вона випускає більш ніж чотири штуки на рік. А наша українська два С двадцять два Богдана випускається вже більш ніж вісімнадцять екземплярів щомісяця. І це офіційні дані, оголошені вищим керівництвом України, це зовсім ніякий не секрет. Дальність, точність Богдани дорівнює Цезарю Арчеру. Ну, звичайно, не завершені роботи з автоматом заряджання. Але роботи ведуться, і він незабаром буде стояти. А вже про наш довгий Нептун, таку ракету, і мови немає. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наше відео, контролюйте підписки, всі посилання є під відео. У країн Європейського Союзу такої дальності зброї немає, бо був такий собі договір про обмеження ракет середньої меншої дальності. Він заборонив мати, розробляти і випускати ракети, ракетну зброю з дальністю більше п'ятисот кілометрів. Потім Росія зробила ракети «Іскандер» з дальністю більше шістсот п'ятдесят кілометрів. Вона порушила договір, що підписала, ну як завжди. І Сполучені Штати оголосили договір недійсним і вийшли з нього. Це стосується ракет наземного базування, авіаційних ракет не стосується. І по-, і поки всі чухались, що робити? Україна за три роки зробила ракету «Земля-Земля» Довгий Нептун з дальністю більше тисяч кілометрів. Випускає його серійно і дуже гарно показала його на аеродромі Енгельс в Росії. З'явились космічні фото пункту зберігання і підготовки ракет. Це Х двадцять два, Х п'ятсот, Х п'ятдесят п'ять, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. От підготовки цих всіх ракет для е, установки на бомбардувальник. От ми дивимось фото аеродрому до удара і фото аеродрому після удара. Бачимо, удар був масований, боєголовки тандемними, вони проникли через землю і бетон до місць, до підземних місць зберігання ракет і боєголовок. Все там згоріло знизу і вибухнуло, і на поверхні теж згоріло. Добавимо також, що декілька ракет ударили ще по стоянці Ту дев'яносто п'ять. Знищено два пілоти і три літаки Ту дев'яносто п'ять.
Ну, добавте туди ще з чоловік десять наземних спеціалістів по ракетах, бо пілоти були в літаку саме в момент підключення і установки ракет на Ту дев'яносто п'ять. Іначе їм там нема що робити, сидіти в літаку тому. Тому і задумались в Європейському Союзі, чи варто тратити мінімум десять років на розробку ракети, що вже є в Україні. Краще вкласти гроші одразу в розширення випуску цих ракет. Це так здогадались військові і політики. А от керівники потужних збройових концернів Європи це зрозуміли вже більше двох років тому. Лідер тут – це концерн Рейнметал німецький. Вже два роки він будує в Україні чотири військових заводи. Про це оголошено. Будь ласка, читайте на сайті Рейнметалу. Це бронетанковий завод, снарядний завод, пороховий завод і засоби протиповітряної оборони. Бронетанковий давно працює, він випускає, він ремонтує БТРи «Фукс» німецькі і випускає БТР «Фукс Evolution», це більш новий німецький БТР. І саму нову німецьку БМП «Лінкс». Перші екземпляри БМП «Лінкс» вже на фронті. В результаті рік тому акції Рейнметала коштували п'ятсот євро. На початку березня поточного року тисяча чотириста сорок п'ять євро. Зараз трошки впали до тисячі триста сорок чотири євро. Шановні, за рік в дві цілих шість десятих рази зросли. Це неймовірно сильно. Це не два і шість десятих відсотки, а в два і шість десятих рази. Неймовірно. Велика європейська компанія Таліє, така є компанія, випускає військову електроніку. Її акції за рік, її одна акція рік тому коштувала сто тридцять п'ять євро. Зараз двісті сорок вісім, майже в два рази. Не на два відсотки щорічно, що само по собі було би вже дуже добре, а тільки, а все, а майже два рази, майже в два рази зросла. Далі дивимось за океан. Там такий дідуган є якийсь, він з опалу е, пообіцяв зупинити поставки зброї в Україну. І пообіцяв, що в майбутньому не дасть для українських F шістнадцять таку флешечку з оновленням програмного забезпечення систем пасивного захисту літаків. Тобто систем радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби і всіх інших систем захисту літака від ворожих ракет. Країни ЄС образились. Ну вони образились більше всіх. І почали питати, якщо отой окурок почне війну проти Європи, то цей добрий дідо і їм відключить там якісь деталі в зброї американській. Країни почали розривати контакти з компанією Локхід-Мартін з Сполучених Штатів Америки, що випускає винищувачі F шістнадцять і F тридцять п'ять. Вони хочуть купувати європейські винищувачі Єврофайтер, Єврофайтер Тайфун. Це хороший літак, між іншим, дуже навіть хороший літак. І ніхто не буде розповідати європейцям, куди можна стріляти, а куди ні.
А ні в чому не повинна компанія Локхід-Мартін втратила за два місяці до тридцяти процентів, до тридцяти відсотків вартості е, акцій своїх з шістсот чотирнадцяти е, доларів в жовтні двадцять четвертого року до чотириста двадцять три в березні двадцять п'ятого року. Бо слово не горобець, ляпнеш його, і авторитет компанії втрачено на багато років. Те саме відбулось і з іншими збройовими компаніями Сполучених Штатів Америки. Тому через тиждень дідо відновив поставки зброї нам в Україну, бо його побили копняками оті всі збройові концерни Сполучених Штатів Америки і сильно побили, як розказують. А в Європейському Союзі вже виділили п'ятдесят мільярдів євро на допомогу Україні, а з тих вісімсот мільярдів євро, що виділені на переозброєння, така непогана частинка іде вже в Україну на розширення української військової промисловості. Все буде добре. На, нас не здолати, ми не здамося. Підтримайте наш україномовний канал Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наше відео, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. Всім дякую, до побачення.